Кошики складав трактор, кошики возив, звірів, з лісу, запросив, ви приходьте і збирайте, і мені допомагайте, мишка взяла полуничку, солоденьку і смачненьку, так до кошика спішила, з'їла ягідку гарненьку, зайчик полуницю рвав, повні лапи він набрав, в кошик гарно насипав. Дав. А лисичка, хитроличка тиха їла полуничку, поки інші метушились, мало урядку лишилось, трактор каже, зупиніться, не пропаде полуниця, Будем разом ласувати, ну моя гідки збирати. Коли з лісу вибіглось, то нарешті почалось, лось трусив кущі ногами. Сюбрав рогами, так багато назбирав двадцять кошиків набрав, всі раділи і скакали, Лосю дякую казали, а куди ж пішов ведмідь? ось із лісу він біжить, замість ти на полумницю я збирав Збирати. Як почав ведмідь збирати, як почав її складати, потім вирішив присісти, нумо полуницю їсти, всі збирали і носили, їли ягоди, що сили, поки повно назбирали, й спати полягали. Трактор каже, фа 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 звірі, дякую. v prírode, stane